Олександр, і це канал Good Wolf Ban. Ви могли попасти на нього, поки листали ютуб, поки шукали якийсь другий канал, чи друг скинув вам моє відео, чи ви просто десь почули про нього. Про що цей канал? Цей канал буде про все, а точніше, захочу зняти проходження гри зроблю, захочу зробити влог зроблю, захочу зробити стрім зроблю, або якусь ідею, яку мені запропонує глядач, і так далі. Для цього всього мені буде потрібна тільки можливість. Від вас я не буду просити, щоб ви підписалися, чи поставили лайк, або написали коментар. Мені буде байдуже на це все, мені буде байдуже на авторські права, звісно, тільки не на ті, за які можуть видалити цей канал. Реклами на каналі теж не буде, чи буде монетизація, я не знаю. Моя головна ціль не заробити на каналі чим більше грошей. Моя ціль зробити канал, на якому буде приємно знаходитись, і не думати, що на тобі тільки заробляють гроші. Можливо, я нічого не досягну, але я хоча б спробую. Я вітаю вас на каналі Good Wolf Ban, дякую вам за потрачений час на це відео і до скорої зустрічі.